Всім привіт! Я хочу почати це відео з одного питання. Як ви знаєте, хто ви? Якщо б ви раптом потрапили у кораблетрощу і прокинулись на безлюдному острові, абсолютно без пам'яті, не знаючи ні свого імені, ні свого минулого, ким ви б тоді були? Чи це взагалі були б все ще ви? Навіть без островів, якби ви одного разу прокинулись в іншій країні, без пам'яті і почали б нове життя, ви все ще були б тією самою особистістю чи вже абсолютно іншою? З якої сторони ми – це наші спогади, це наша історія, яку ми про себе знаємо, тому пам'ять – це надзвичайно важливо, погоджуєтесь? І досить дивно в якийсь момент зрозуміти, що частина спогадів ваших про ваше життя – це фейк. Події, яких насправді не відбувалось. І це правда і для вас, і для мене. Чи можемо ми взагалі покладатись на власну пам'ять? Сьогодні ми поговоримо, чому ви не пам'ятаєте велику частину свого дитинства? Скільки спогадів поміщається в нашому мозку? Чому ми взагалі забуваємо одне і пам'ятаємо інше? Чи можна стерти пам'ять чи якийсь окремий негативний спогад? Чому, коли ви заходите в кімнату, то забуваєте, що хотіли зробити? Як насправді працює ефект Мандели і що таке фейкові спогади, та як ми можемо пам'ятати речі, яких не було? Всім привіт! Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як можна за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших наук жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Проте, якщо ви старожили з початку цього блогу, а починався він не на YouTube, а в Тіктоці, то маєте пам'ятати, що з самого початку він був не стільки про саморозвиток чи покращення життя, як просто класичний наукпоп з цікавими фактами з науки. І зараз я неймовірно скучила за цим форматом, тому я хочу його повернути, і він тут буде тепер все частіше. І ще з самого початку серед тем, які цікавили мене тут найбільше, це була тема пам'яті. І не з точки зору ефективного навчання чи вивчення мов, а з точки зору того, як ми пам'ятаємо наше життя, як щоденник пам'яті в фільмі. А особливо мене цікавили фейкові спогади. Тому перед тим, як почати, я пропоную вам поставити невеликий експеримент над власною пам'яттю, щоб ви перевірили, як вона у вас працює. На екрані ви бачите список слів, і давайте домовимось не записувати і не скрінити їх. Просто постарайтесь запам'ятати. Можете поставити на паузу для цього, а в кінці цього відео побачимо результати. Запам'ятали? Поїхали далі. Тож, якщо ми – це наша історія, досвід і те, що ми пам'ятаємо про наше життя, чи задумувались ви, який взагалі об'єм вашої пам'яті? Якби ми могли виміряти нашу пам'ять як жорсткий диск, як пам'ять телефону, як флешку. Хоча я не знаю, чи знає сучасне покоління, що таке флешка, якщо чесно. Приблизний розрахунок Пола Роберта, професора психології Південно-Західного університету, припускає, що мозок може зберігати два з половиною петабайти Даних. Це взагалі скільки? Це два з половиною мільйони гігабайт. І щоб ви могли чіткіше це собі уявити, то два з половиною петабайти вмістить три мільйони годин запису якогось телешоу. Вам би довелось залишити свій телевізор безперервно працювати понад триста років, щоб використати всю цю пам'ять. Але чому всі люди на землі не пам'ятають величезний період свого життя? Я кажу про дитинство. Зі скількох років ви себе пам'ятаєте? Який ваш найперший спогад із життя? Готова посперечатись, що це момент після чотирирічного віку. Як мінімум, точно після трьохрічного. На жаль, абсолютна більшість дорослих не пам'ятає свого раннього дитинства. Я маю на увазі, що пам'ятати його більш ненормально, ніж не пам'ятати. Для цього навіть є окремий термін – дитяча амнезія. Точний вік, коли ми нарешті починаємо пам'ятати своє життя, є предметом постійних дискусій. Але прийнято вважати, що ми вже починаємо пам'ятати своє життя приблизно після трьох з половиною років. Але до семи років наші спогади все одно є значно більш плямистими, ніж в пізнішому дитинстві та дорослому віці. Але куди діваються наші спогади за цей час і чому? Головне, це відбувається майже з кожним. Є два основних пояснення. Перше полягає в тому, що фактично діти до дванадцяти-вісімнадцяти місяців не можуть зберігати інформацію за допомогою мови, бо вони її в цілому не розуміють. Можете собі уявити, як можна взагалі щось запам'ятати, коли ти не можеш це визначити і описати? Типу, запам'ятати ти маєш що? Тим не менш, після трьох з половиною років ми вже плюс-мінус говоримо, то чому ж тоді ми мало що пам'ятаємо до свого семирічного віку? А тут нам допоможе друге пояснення. В дитинстві зв'язки між нейронами в нашому мозку формуються супершвидко, значно швидше, ніж в дорослому віці, бо так маленький мозок вчиться жити в цьому світі. Тож вчені припустили, що, можливо, проблема не в тому, що ми багато забуваємо, а в тому, що ми якраз багато вивчаємо за цей період, і вирішили перевірити це на мишах. Спочатку дозволили дорослим мишам вивчити лабіринт, а потім штучно збільшили їм кількість створення нових нейронів. І після цього миші почали частіше забувати цей лабіринт. А коли навпаки вимикали нейрогенез молодим мишам, вони почали запам'ятовувати його краще на рівні із дорослими особами. Тож, за думкою нейробіологів, дитяча амнезія може виникати якраз через те, що нових нейронних зв'язків в мозку формується настільки багато, що вони можуть порушити зв'язки вже існуючі. Як мозок взагалі обирає, що пам'ятати, а що забути? Часом думаєш, яка класна і щаслива мить. Я хочу пам'ятати її до кінця життя. А у висновку Інші ситуації, навпаки, хочеться не знати, забути, але вони по-зрадницьки в'їдаються в пам'ять. Що саме ми запам'ятаємо, що залишиться в довготривалій нашій пам'яті, а що забудемо, з однієї сторони залежить від значущості цієї інформації. Тому шістдесят відсотків спогадів літніх людей припадає на вік, коли їм було п'ятнадцять-двадцять п'ять років. Тому що це період, коли стається більшість значущих подій у житті. Це і перший поцілунок, перші стосунки, закінчення школи, початок дорослого життя, в багатьох навіть одруження і діти. З іншої сторони, пам'ять залежить від емоційного наповнення ситуації. Я от готова закластись, що ви пам'ятаєте ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можливо, так, як ви не пам'ятаєте жоден інший ранок зі свого життя. Чому? Не лише тому, щоб у вас було багато емоцій, а й тому, які емоції ви тоді відчували. Тривога, страх, агресія. Дав Драайсма, один із найвідоміших професорів, які спеціалізуються на пам'яті, стверджує, що вісімдесят відсотків наших старих спогадів негативні. Тому що спогади про страх, переляк і негативні події значно більш важливі для нашого виживання, ніж спогади про найкращі моменти нашого життя. Мало класного і приємного в тому, що поганих подій в нашому житті ми пам'ятаємо значно більше, ніж приємних. Але це суто практичніше, тому що для еволюції значно вигідніше було, щоб ми запам'ятали небезпеки, запам'ятали, як нам погано тоді було, і уникали таких самих ситуацій в майбутньому, або знали принаймні, як їх вирішити. Не знаю, як вам. До речі, напишіть свою думку про це в коментарях. А от мені більше сумно навіть не від того, що більшість спогадів в нашому житті лишаються негативні, як від того, скільки моментів нашого життя ми просто не запам'ятаємо і не запам'ятовуємо. Ось майже пройшов дві тисячі двадцять четвертий. Скільки митей ви за цей рік прожили і скільки з них ви дійсно будете пам'ятати? Просто порівняйте. В наш мозок поміститься триста років ефіру телеканалу, але не поміщається найголовніше, бляха, наше життя. А тут увага! За новою теорією вчених, опублікованою у провідному міжнародному журналі Nature, припускають, що спогади лишаються в нашому мозку, але ми просто втрачаємо здатність повторно їх активувати. Це ніби спогади назавжди лишаються в якомусь сейфі, але ви забули код і ніколи не зможете їх розблокувати. Проте є люди з патологією, мозок яких менше піддається цій системі. Називається це гіпермнезія. Люди з цією патологією стверджують, що вони пам'ятають майже кожен день свого життя. Просто називаєте їм дату, і вони розповідають, що з ними було того дня. Але наразі відомо, на жаль, про менш ніж сто людей з цією патологією. І думаєте, вони цьому раді?
Ні, насправді все не так класно, як може здатись на перший погляд. Вони жаліються, що в їхній голові постійно каша, вони не можуть зосередитись, спогади з'являються в їхній голові просто постійно і хаотично. І взагалі це більш схоже на якийсь обсесивно-компульсивний розлад. Насправді ми не просто так це все забуваємо, нам це потрібно, тому що якби ми пам'ятали, які самі шкарпетки ми одягали кожного свого дня і що їли на сніданок, то це зробило б неймовірно важким пошук інформації в нашій пам'яті. Тобто пошук справді важливої і, наприклад, термінової інформації в нашій пам'яті. Це ніби комп'ютер завалений мільйонами, мільярдами файлів. Знайти там терміново зараз щось важливе було б надзвичайно складно. Тому мозок просто охоплює схожість між подіями і намагається запам'ятати саме її, а не кожну конкретну подію. Ця властивість потрібна не лише мозку. Кількість інформації в світі вже вимірюється в сотнях зетабайтів. Саме тому фахівці, які вміють аналізувати, структурувати та візуалізувати дані, такі затребувані зараз. А спонсорами цього відео є компанія GoIT. Робота аналітика даних – це своєрідне розслідування, де ви збираєте шматочки пазлу, шукаєте закономірності та робите висновки. Вона особливо підійде вам, якщо ви любите працювати з числами більше, ніж з людьми. І якщо ви любите знаходити інсайти, пояснювати простими словами складні речі, маєте системне мислення або давно хотіли прокачати ці скіли, наступна рекомендація для вас. На чотирьохденному інтенсиві від GoIT ви можете безкоштовно познайомитись з цією професією і так зрозуміти, чи до душі вам ця робота. На інтенсиві вас чекають онлайн-лекції, практичні завдання та чат із наставниками, які допоможуть з усім розібратись та дадуть фідбек. І все це абсолютно безкоштовно, тому якщо ви давно мріяли опанувати цікаву, високооплачувану професію, реєструйтесь за посиланням в описі цього відео. Учасники інтенсиву, які захочуть заглибитись в дата-аналітику та придбати повний курс напередодні Чорної п'ятниці, отримують знижку п'ятдесят відсотків та три курси в подарунок: основи штучного інтелекту, англійська та кар'єра в ай ті. Не зволікайте, найбільші знижки до двадцять п'ятого листопада і переходьте по посиланню під цим відео. І зараз ми нарешті перейдемо до частини про фейкові спогади. Мені лише потрібно... Так. А що я хотіла зробити? Знайоме це відчуття? Чому саме входячи в кімнату ми так часто забуваємо, що ми хотіли зробити? Ні, ви такі не одні. В одному експерименті вчені навіть змушували людей переходити з кімнати в кімнату і виявили, що люди дійсно частіше забувають інформацію, коли проходять через дверний отвір. Це явище навіть отримало назву «ефект дверного отвору». Це відбувається тому, що при переході з однієї кімнати в іншу мозок сприймає зміну обстановки як початок нової події. І у відповідь на це оновлює короткочасну пам'ять і видаляє непотрібні спогади про попередню подію. А щоб все-таки згадати, що ви хотіли робити, потрібно робити те, що ви і так інтуїтивно виконували. Повернутись в те місце, де вам ця ідея в голову і прийшла. Але якщо забувати – це важлива функція нашого мозку, чи можемо ми Використати її собі на користь? Чи можемо спеціально стерти пам'ять про якийсь спогад, наприклад, про якусь травмуючу подію? Судячи з того, що ми вже обговорювали, що негативні спогади з точки зору мозку цінніші, ніж позитивні, ні. Але вчені і психіатри дійсно працюють над тим, щоб такий спосіб знайти, тому що це допоможе багатьом людям, які пережили травмуючі події, і є навіть певні успіхи. Дослідження двадцять першого року показало, що надавання позитивного значення минулому негативному досвіду може змінити контекст цієї події та викликати позитивні відчуття, згадуючи цю подію в майбутньому. Тобто спроби знайти щось хороше в негативній ситуації або розмірковування про те, чому ця ситуація вас навчила, що вона вам принесла, який, можливо, досвід, який знадобиться в вашому житті. Це дійсно може змінити ваші теперішні емоції з приводу минулої ситуації. Це не рекомендація, є дійсно травмуючі важкі події, які важко пережити, і працювати з ними потрібно під наглядом, суворим наглядом спеціаліста. Але я думаю, вам цікаво було дізнатися, що такий метод є, і він допомагає. Стерти окремий спогад з пам'яті важко, але от все життя, або принаймні період з нього, досить таки можливо. Принаймні випадково це зробив Вільям Сковіль п'ятдесят третього року, нейрохірург, який видалив скроневі ділянки з обох боків своєму пацієнту з епілепсією. Епілептичні напади дійсно припинились, проте захватили з собою один дуже цікавий побічний ефект. Цей пацієнт втратив пам'ять у дуже незвичному вигляді. Його мозок просто перестав переносити спогади із короткострокової пам'яті у довгострокову. Він дожив до вісімдесяти двох років, але його власна біографія закінчилась в ту мить, коли його прооперували. У своїй голові він назавжди лишився тридцятирічним. Коли він старшав, то не впізнавав себе на фотографіях, і до дві тисячі восьмого року, до року своєї смерті, він вважав, що президентом С Ш А все ще є Геррі Трумен. А оскільки після переїзду він все ще по старій пам'яті повертався завжди до старого свого минулого будинку, то його вже не випускали з дому без супроводу. Значно поширенішим явищем, про яке ви точно знаєте, є деменція, а ще є ретроградна амнезія. Коли після травми або кисневого голодування після зупинки серця людина просто не може згадати своє життя до цього. І так, це абсолютно так само, як ви уявляєте. Ніби одного дня ти просто прокидаєшся без своєї особистості. Насправді це дійсно якийсь дар – пам'ятати життя, знати себе, мо тільки наскільки надійна ваша пам'ять, чи можете ви їй довіряти? Якщо я вам скажу, що частина спогадів, які у вас є, це неправда. Хоча ви будете в сто відсотків впевненими, що це з вами відбувалось. Уявіть, що ви все життя були впевнені, що в молодості з друзями скинули в річку машину. Ви пам'ятаєте, як це було, ви пам'ятаєте деталі, пам'ятаєте, що це було в Копенгагені, і що ви скинули її з дерев'яного пірсу, Аж потім, після тридцяти років, зустрічаєте знайомого того часу, який, виявляється, цю машину пізніше продав. А потім взагалі виявляєте, що в Копенгагені немає дерев'яних пірсів, і цю історію пам'ятаєте лише ви з усієї компанії. І ніякої машини ви нікуди не скидали. Цю історію розповідає Дік Сваб у книзі «Ми – це наш мозок». Це реальна історія професора Свейна Магнусена. І вона лише одна з небагатьох, що доводять, що на власну пам'ять не варто покладатись. Помилкові спогади формуються у різний спосіб. Інколи ми крадемо чужі. Наприклад, відомо, що після сеансів групової терапії ветерани воєн інколи присвоюють собі історії інших учасників. І при цьому вони впевнені, що це саме вони це пережили. Інколи ми навіть не знаємо, чи є якась розповідь просто історії, яку розповів нам вдруг в дитинстві, чи нашим власним враженням. В такий самий спосіб деякі люди просто впевнені, що в дитинстві вони вміли літати. Хоча насправді їх мозок записав те, що вони дитиною уявляли, у розділ справжніх спогадів. І як таке може бути? Адже ми знаємо, що ми проживали, а що ні. Правильно? Не зовсім. Знайомтесь, це Елізабет Лофтус. Вона входить в список ста найвпливовіших дослідників психології двадцятого століття. Американська психологиня і найвідоміший маніпулятор спогадами. Майже як в фільмі «Початок», але більш приземлено. В своїх дослідженнях їй вдалося впевнити людей, що вони в дитинстві загубились в торговому центрі. Дехто ділився цією ситуацією в найменших подробицях. Наприклад, одна людина навіть згадала, яку сорочку носив старий, який тоді її якраз врятував. Але насправді жодна з цих людей не губилась в дитинстві в торговому центрі. Вони створили ці помилкові спогади. В іншому експерименті їй також вдавалось впевнити людей, що в дитинстві вони хворіли від яєць, огірків і полуничного морозива. І вони в це повірили і почали навіть відмовлятись від цієї їжі через минулі травматичні спогади, яких не було. А це моє улюблене дослідження, в якому вчені змусили людей повірити, що вони в дитинстві літали на повітряній кулі, просто показавши їм прифотошоплене фото. Люди були певні, що це було насправді, і знову ж таки розповідали яскраві деталі. Майкл із каналу Vsauce, мого улюбленого, до речі, науково-популярного каналу, навіть відтворив цей експеримент в своєму відео. Рекомендую вам глянути, це дуже класний випуск, я лишу на нього посилання під відео. Ваш мозок теж повний фейкових спогадів, не сумнівайтесь. Якийсь дитячий спогад просто в дитинстві вам приснився, інший є навіть не вашим, а просто реальною історією, але вашого друга. Дійсно, більшість спогадів вони не є прямо повністю фейковими. Просто Дуже сильно викривленими. Чому я так цьому впевнена, хоча, можливо, у вас там якась неймовірна чітка пам'ять? Просто тому, що це те, як наш мозок працює. Пам'ятаєте список слів, який я пропонувала вам запам'ятати, але не записувати на початку відео? Зараз ви знову бачите список слів на екрані. Оберіть серед них те слово чи слова, яке було в першому списку на початку відео. В такому ж дослідженні близько половини учасників згадали слово «спати» як таке, що було в списку. Але насправді його там не було. Ось оригінальний список. Це називається теорія нечітких слідів. Всі ці слова є пов'язаними зі словом «спати», тому люди впевнені, що воно там також було. Наш мозок не зберігає інформацію в тому вигляді, в якому ми вперше її дізнались, а зберігає лише ключові частини. І при спробі згадати її з часом прогалини в пам'яті заповнюються підсвідомо і часом є просто рандомними фактами. Щоразу, коли ви пригадуєте якийсь спогад з минулого, є велика ймовірність, що якась його частинка перезапишеться в ваших спогадах трішки по-іншому. Мозок створює спогади з окремих фрагментів інформації, а потім з'єднує ці фрагменти разом, щоб зібрати їх, коли ми щось згадуємо. Але нова інформація постійно змішується із старою, каже Джейсон Хікс, професор психології в університеті Луїзіани. Вчені часто кажуть, що не слід порівнювати свою пам'ять із комп'ютерною платою, в якої все записано надзвичайно точно. Пам'ять скоріше схожа на археолога, який знайшов якісь фрагменти кісток і намагається з цього всього скласти, спрогнозувати, яким був повний скелет, і часто помиляється, отримуючи щось по типу магдебурзького єдинорога. Згадаємо навіть улюблений всіма ефект Мандели, психологічного ефекту, при якому велика кількість людей пам'ятає інформацію, яка суперечить реальності. Почалось все, коли дві тисячі тринадцятого року помер південноафриканський політик Нельсон Мандела. Жителі різних країн одночасно раптом згадали, що взагалі-то вони пам'ятають, що він помер в вісімдесят п'ятому. Потім почали знаходити все більше схожих ситуацій. Люди масово пам'ятали, що головний персонаж Монополії, маскот, сто відсотків мав монокль. Хоча насправді його ніколи там не було. Або, наприклад, те, що в Пікачу був чорний кінчик хвоста, коли він таким не був. Або, наприклад, те, що в Мікі Мауса були шорти на підтяжках. Є навіть теорія, що ефект Мандели – це доказ існування паралельних всесвітів. Хоча насправді все значно приземленіше. Наші спогади не схожі на фотографії. Вони відображають наші інтерпретації нашого досвіду, а не є буквальними записами того, що сталося. До того ж, вони ускладнені впливом збережених знань і минулих наших асоціацій. Так, у кожного може бути своє специфічне, індивідуальне пояснення вашого ефекту Мандели, але всі вони цілком логічні. Ви можете пам'ятати персонажа з Монополії з моноклем, тому що там намальована похила людина, багата похила людина. І багаті похилі люди того часу зазвичай зображувались і фотографувались з моноклем.
Або ви, можливо, асоціюєте циліндри, які люди носили із моноклями. І якщо він носив циліндр, значить мав бути і монокль. Щодо смерті Мандели, то ймовірне пояснення полягає в тому, що його просто переплутали з іншим активістом того часу, який був ув'язнений одночасно з Манделою, Стівеном Біко, що помер в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І я вже не кажу про те, що коли в тебе запитують, ну ти ж пам'ятаєш, що у персонажа Монополії був монокль, правильно? Саме така постановка запитання вже сама по собі створює когнітивне викривлення і тиск на людину. Звісно, вона пам'ятає. Пам'ять ненадійна, вона не точний запис, а люди не настільки уважні, як нам всім хотілося би вірити. Але одна справа – це вірити, що ти в дитинстві літав на повітряній кулі, коли цього насправді не було. А зовсім інша – це сидіти через чийсь фейковий спогад у в'язниці. Якщо вас викличуть свідком у справі про злочин, який ви абсолютно не пам'ятаєте, але при цьому психолог заявить, що ви жертва цього злочину, просто ваша психіка подавила всі ці травматичні спогади. Чи впевнені ви, що не згадаєте раптом чогось, чого насправді не було? У вісімдесят дев'ятому році Ейлін Франклін, дочка Джорджа Франкліна, повідомила, що вона раптом згадала через двадцять років про те, що двадцять років тому її батько вбив її восьмирічну подругу. Звісно, Ейлін надала численні подробиці і деталі, а її батька ув'язнили на довічне. Проте через п'ять років вирок скасували, коли виявили, що ці фейкові спогади Ейлін отримала, коли її та її сестру загіпнотизували, щоб покращити їхні спогади про ті події. І таких справ було багато. Наприклад, справа про помилкову пам'ять Гаррі Рамона, коли його дочка раптом звинуватила його в розбещенні. Після того, як вона звернулась до психологині, щоб вона допомогла їй розв'язати проблему з булімією. На що психологиня відповіла, що розлади харчової поведінки зазвичай стаються з тими, хто пережив в сім'ї насильство. І вона також сто відсотків це пережила, якщо в неї є розлади харчової поведінки. Просто вона придушила ці спогади. Вона теж згадала те, чого не було. І навіть страшна історія пари працівників дитячого садку, які провели двадцять один рік у в'язниці. Після того, як їх звинуватили в тому, що вони вирізали серце дитині і взагалі ховали дітей живцем. Так, це були фальшиві спогади. Це страшно, так. Правосуддя визнає цю проблему, але дослідники все ще шукають спосіб того, як зробити так, щоб фейкові спогади не впливали на судові вироки. Наша пам'ять – це щось неймовірне, щось, з чого ми складаємось як особистість, завдяки чому ми знаємо нашу історію, ким ми є, пам'ятаємо щасливі події. Так, вона не ідеальна, і часом <laughs> ми пам'ятаємо те, чого насправді не було, або пам'ятаємо це не так, як це було насправді. Так, це сумно, що наша свідомість не може запам'ятати і в будь-який момент показати нам всі ці скарби і події, які Світ показує нам щодня. Наостанок я хочу розповісти думку, яка дуже мені запам'яталась із статті Vox. Як кажуть дослідники, пам'ять – це не архів, який ідеально зберігає наше минуле. Натомість вона існує для майбутнього. Вона допомагає нам розібратися і розуміти світ, і готує нас до того, що буде попереду. Ми не можемо тягнути всі спогади з собою. І, можливо, нам би і не хотілося цього насправді. І в той же час, як круто, що ми живемо в світі, де терабайт інформації може коштувати нам кілька доларів на місяць. І нам навіть не потрібно фотографічно запам'ятовувати все, що з нами відбувається. Ми можемо це зберегти в місці, яке насправді є, можливо, надійнішим, ніж наша голова. На сьогодні все. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось, і якщо ви додивилися до кінця, але при цьому досі не підписаний на мій канал, то, можливо, саме час підписатись, тому що якщо ви додивились аж сюди, значить, швидше за все вам було цікаво, мій контент вам подобається і буде непогано, якщо ви будете більше бачити його в своїх рекомендаціях. Тому запрошую вас натиснути кнопку підписатись під цим відео, ставте палець вгору цьому відео, підписуйтесь на мій інстаграм, де є ще більше інформації, пишіть свої думки про пам'ять і про вашу пам'ять в коментарях. І ще побачимось!